Поїхали. Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву ще займаюся там волонтеркою і так далі. Сьогодні я отримав зауваження від командування моєї бригади стосовно моєї дуже активної діяльності, волонтерської, там, з громадськістю, там, політичної і так далі. Тому, враховуючи, що я людина підневільна, я повинен виконувати накази, я припиняю свою волонтерську діяльність, перекладаю її на інших людей. Тобто контакти я давати буду, щоб волонтери з волонтерами контактували, але особисто нічого розвозити, роздавати не буду. Волонтерська діяльність, по суті, не припиниться, просто я не буду в ній брати безпосередньої участі, бо в мене багато роботи моєї основної, якою я повинен займатися. Дякую за увагу. Разом до перемоги.